Придбала сковорідку фірми Ardesto в магазині MOYO двадцять шість сантиметрів. Дуже якісна, класна сковорідка, яка підходить для різних поверхонь. Тут є і індукція, і електрична, і газова. В принципі, кожен покупець, я думаю, зможе нею користуватися. Єдине, що її не можна мити в посудомийній машині, я завжди мию вручну. В мене є вже така, тільки менша сковорідочка, а це взяла собі більшу, в мене буде повний набір. Тому що насправді я задоволена, гарна ціна, гарна якість, в неї є таке покриття, яке називається Xylan Plus, антипригарне. Вона прекрасно смажить навіть без додавання масла чи олії, чи чим ви користуєтеся. Можна піджарити і панкейки, і класно, нежирно, корисно. Я дуже задоволена. У мене вже є ціла серія. Буду користуватися. Дякую всім, до побачення.